Поповнення брокерського рахунку. Це питання досить часто постає перед українським інвестором, оскільки в Україні зараз є певні обмеження на вивід коштів. Проблема з вирішенням цього питання полягає в тому, що коли ви знаходите якийсь метод, потім він просто перестає бути актуальним. Тобто або платіжні системи міняють правила співпраці з українцями, або банки міняють свої тарифи та структуру комісій. Відповідно, щоб раз і назавжди вирішити це питання фундаментально, ми створили певний сервіс в рамках спільноти iPlanTalks. Цей сервіс є безкоштовний, який дозволяє вам побудувати оптимальний маршрут з найменшими комісіями для того, щоб вивести кошти за кордон або поповнити ваш брокерський рахунок. Цікаво? Я Артем, гроші працюють, не втрачаємо час. Давайте перейдемо до екрану нашого комп'ютера і я вам покажу цей сервіс. Виглядає він таким чином. Він доступний за лінком tools italks крапка com крапка ua. Цей сервіс є безкоштовний. Лінк на цей сервіс ви можете знайти в описі до цього відео. І давайте я вам розкажу, що цей сервіс себе представляє. Фактично це табличка, яка дозволяє будувати вам оптимальні маршрути переказу коштів за кордон або поповнення вашого брокерського рахунку Interactive Brokers. Перед тим, як почати роботу з цим сервісом, я раджу почитати часті питання та відповіді. Для цього вам достатньо натиснути сюди, питання та відповіді, і фактично у вас тут з'являється певна інструкція, як працювати з цим сервісом, або що робити, коли у вас трапляються якісь неполадки. Тобто, чому можлива комісія насправді може відрізнятися від вказаної в цій табличці, або що робити, якщо у вас якийсь метод не працює. Базові відповіді на питання ви знайдете в частих питаннях та відповідях. Далі, що з себе представляє фактично наша табличка? У вас є поле вводу, коли, куди ви вводите суму, яку ви хочете переказати. Наприклад, ви хочете переказати, скажімо, там тисячу доларів. Ви хочете переказати тисячу доларів. Вводимо цю суму сюди. От. І далі в випадаючому списку ви можете обирати ті налаштування, які для вас будуть оптимальними. Перше – це валюта, яку ми відправляємо. В табличці представлена валюта долар та євро. Можете обрати ту валюту, яка фактично у вас є на рахунках. Далі напрямок, куди ми будемо відправляти наші кошти. Ми можемо відправляти або з банків на платіжну систему. Тобто ми умовно з Приватбанка, з Монобанка ми відправляємо на Wise, на Revolut, на Zen. Або ми одразу з українського банка відправляємо ці кошти на брокера. Такі варіанти у нас також є через певні інтеграції або через TransferGo, або ми маємо вже кошти на наших платіжних системах і нам треба відправити ці кошти до брокера, до Interactive Brokers. Тому тут обирайте відповідний варіант, який вам необхідний. І далі переходимо до поля платник. Платник – це банк, тобто той банк, на якому у вас зараз зберігаються кошти, які ви плануєте відправляти. Тут представлені всі основні банки, з яких можна робити закордонні перекази. Ви фактично, якщо ви ще не знаєте, звідки ви будете відправляти кошти, ви можете залишити всі банки, щоб подивитися, які є оптимальні маршрути, і потім в необхідних банках вже відкрити рахунки і здійснювати відповідні операції. Або якщо у вас вже є кошти на якихось банках, наприклад, там А-банк, Банк Південний, Приватбанк, Монобанк, ви можете натиснути тут кнопку «Усі», прибрати всі фільтри і вибрати лише ті банки, які зараз є у вас, якими ви користуєтесь. Далі, пункт «Отримувач». Тут ми, в принципі, вибираємо, куди ми будемо відправляти наші кошти. Тут представлені, як бачите, досить популярні платіжні системи. Є у нас Genome, є Revolut, є Wise, є Zen і є також напряму методи, які дозволяють з картки поповнити Interactive Brokers. Тут також або лишайте все, щоб проаналізувати оптимальні маршрути, або вибирайте необхідне. Метод. Це те, яким методом ми будемо ці кошти відправляти. Фактично, якщо ви є володарем Android, ви можете залишити лише Google Pay і прибрати Apple Pay. Якщо у вас є можливість працювати з усіма цими методами, тобто і з картки на картку, і TransferGo у вас є аккаунт, і ви маєте там техніку Apple, техніку Google, ви можете також залишати всі ці методи, вони дозволять вам також подивитися всі необхідні маршрути. І, відповідно, валюта отримання, тобто те, що ми отримаємо на платіжну систему або на брокера. Базові валюти – це євро-долар, але також у нас є варіант побудувати маршрути через фунти стерлінгів. Нижню галочку «Приховати непрацюючі» я раджу залишати ввімкненою для того, щоб ви просто не засмічували результат вашого аналізу. Відповідно, коли ми з вами вибрали необхідні фільтри, у нас представлена отака от табличка. І де ми бачимо, звідки, куди, як, яким маршрутом ми можемо відправляти кошти. Умовно, ми бачимо, що з банка Південний, з дебетової картки MasterCard ми можемо відправити євро з комісією нуль відсотків на Interactive Brokers напряму через TransferGo. І на Interactive Brokers ми отримаємо також долари. Відповідно, так як цей метод з нульовою комісією, то до сплати, якщо ми хочемо відправити тисячу доларів, з нас також затребують тисячу доларів. І тут от така досить обширна табличка, де ви можете проаналізувати всі можливі методи. Давайте зробимо якийсь прикладний кейс. Скажімо, ми хочемо відправити тисячу доларів з українського банка на платіжні системи, тому я обираю галочку банки, платіжні системи. У нас є не всі банки, а скажімо, у нас є А-банк, у нас є банк Південний, Монобанк, Ощад, Приват, Пумб, Райф, ну тобто деякі банки, які у вас є, ви можете тут обрати. І фактично у нас, скажімо, є е, варіант отримати кошти або на Revolut, або на Wise, або на Zen. Усіма доступними методами в будь-якій валюті. Що ми тут побачимо? Ну, ми можемо, до речі, нашу табличку фільтрувати. Тобто кожний стовпчик він фільтрується, ми можемо як знайти методи з найдорожчою комісією, бачите, аж за тисячу доларів з Приватбанка, якщо ми будемо з дебетової картки переказувати на Wise, то з нас Приватбанк візьме комісію, і потім ще сумарно платіжка Wise нас візьме комісію, і ми заплатимо тисячу дев'яносто чотири долари. Так ми можемо відфільтрувати і безкомісійні методи. Як бачимо, в зв'язці з TransferGo у нас фактично зараз існує можливість не сплачувати комісію. Але чому цей сервіс корисний? Тим, що фактично, якщо будуть змінюватися якісь умови, вони тут з якоюсь періодичністю будуть відображатися, тому ви не будете там кожен місяць, два-три задаватись питанням, а як ефективно відправити кошти. Ви просто будете заходити на цей ресурс і будувати тут відповідні маршрути. Ось ми бачимо Revolut. Да? Нещодавно українцям дозволили все-таки відкривати рахунки в Revolut, і фактично з Монобанка, з дебетової карти MasterCard, якщо ми будемо надсилати долари на Revolut через Google Pay, от, також е, при отриманні долара на Revolut у нас також комісія буде нуль відсотків. Ось, ви бачите, тут є е, такі вподобайки, червоні сердечки. Це фактично наші учасники е, цього калькулятора. Вони голосували за ті методи, якими вони користуються, і ви також можете відфільтрувати по цим лайкам і побачити найпопулярніші методи. Я не відкрию секрет, якщо скажу, що найпопулярніші методи – це методи фактично з нульовою комісією або з досить зручними банками, без усіляких заморочок, тому, щоб не видумувати слона, ви можете найефективніші маршрути вже спостерігати. Але питання в тому, що також слідкуйте, коли останній раз була перевірена ця інформація, бо якщо, наприклад, інформація перевірена там рік або шість місяців назад, це не означає, що вона не працює, але це може означати, що вже змінились деякі правила. Відповідно, коли у вас гроші вже є на платіжній системі, ви можете зробити е, аналогічну фільтрацію, тобто взяти платіжка брокер і подивитися закордонний брокер і подивитися, як з яких платіжних систем ви можете дешево відправити кошти саме на Interactive Brokers. Тобто бачимо, що тут є різні методи, є у нас SEPA, є у нас вбудована інтеграція з Wise, є у нас A C H методи, і фактично кожен з них він також буде мати деякі комісійні, і ви зможете підібрати для себе ефективний варіант. На що я ще раджу звертати тут увагу, що якщо ви умовно відправляєте там євро і отримаєте на платіжку в євро, то можливо буде таке, що деякі платіжки не переказують в євро на Interactive Brokers або навпаки не переказують в доларах на Interactive Brokers, і вам ще треба в цій платіжній системі буде проводити процедуру внутрішньої конвертації. Тут ми не закладали ці комісії, але фактично ви, ви також маєте врахувати ті комісії, які ви будете при цьому сплачувати. У нас тут є е, лінки, якщо у вас немає, наприклад, аккаунта Wise або Revolut, ви можете по цим лінкам е, переходити активним і також реєструватися, відкривати аккаунти. Тому такий от калькулятор, який дозволить вам завжди тримати руку на пульсі і з мінімальними комісіями відправляти кошти з України або просто за кордон, або поповнювати ваш брокерський рахунок. А як ми знаємо з вами, що е, зекономлені кошти це фактично нічим не відрізняється від зароблених коштів, тому ви можете оптимально шукати маршрути, їх використовувати, заощаджувати і, відповідно, прирощувати ваш інвестиційний капітал. Сподіваюся, це відео було корисним. Лінк на цей ресурс буде в описі до цього відео. Підписуйтесь, ставте лайки. Також в описі буде лінк на мій телеграм-канал, де я регулярно пишу цікаві публікації по інвестиціям і персональним фінансам, тому також долучайтесь, щоб не губитись і підтримувати комунікацію на різних майданчиках. Успіхів у досягненні ваших фінансових цілей. На все добре!